Фармадол. Забудь про головний біль.
Раніше сукні в поєднанні з кросівками було абсолютно неприйнятним. Тепер це must-have всіх модниць світу. Отож, давайте розбиратися з новими поєднаннями в моді. З нами сьогодні чарівна помічниця Вікторія, на якій я хочу показати сучасний комплект, модне поєднання. Це світшот. Ми взяли спортивний стиль і поєднуємо з діловими штанами. Зверніть увагу, будь ласка, на довжину. Така довжина є оптимальною, ви можете носити їх з кросівками, з підборами, з будь-чим. Таким чином, у нас є спорт, спорт і тут трошки ділового стилю. Такий образ підійде мамусям в декреті, щоб замінити звичні джинси на щось трошечки новіше, інакше, не тільки джинсами єдиними. Також так можна, я впевнена, зараз прийти і в офіс, тому що в більшості офісів дрес-код пішов. Але хоча б один елемент закликаю вас робити все-таки діловим для більш зібраного вигляду. Наступна сучасна формула наших образів – це паєтки саме на щодень. Раніше ми їх носили тільки на свята, а зараз вони прийшли до нас на щодень. Поєднала я ці паєтки з звичайним жакетом діловим. В такому образі можна зранку піти на роботу, а ввечері вже на побачення або якесь святкування. А зараз про модні поєднання з верхнім одягом. Отож, перед вами шуба з еко-хутра, який є дуже актуальним зараз. Ніяких натуральних хутра ми нового вже не купуємо. Довга, тепла, затишна шуба – це елемент одягу, який сприймається як розкішне, щось таке дороге і жіночне. І поєднуємо шубу з спортивним стилем, кросівками і суперзвичайними джинсами, які є в кожному гардеробі. Також я додала до цього образу звичайний сірий гольф, який є в кожного. Таким чином ми поєднуємо розкіш, жіночність з комфортним спортивним повсякденним стилем. І саме таке поєднання є мега актуальним зараз. Тут працює таке правило, що коли у вас світлі джинси, ви підбираєте світле взуття, так як тут кросівки світліші, вони можуть бути, звичайно ж, утеплені для зими. Також на місці джинс могли б бути якісь сірі штани або сірі джинси, і до них можна було б поєднати чорні черевики.
Колись сумка та взуття різних кольорів було абсолютним табу. Тепер все змінилось, і ми можемо сміливо поєднувати сумку одного кольору і взуття зовсім іншого в одному образі, як ви бачите. Звичайно ж, в цьому луці коричневий, чорний, взяла ці кольори з сукні, і разом з тим цей образ став ще цікавіше завдяки різному кольорі аксесуарів. Тому ви можете сміливо експериментувати і поєднувати різні кольори. Важливо, щоб ці кольори були в одній насиченості. Отож, може бути темно-синій колір і темно-зелений, може бути сірий і оранжевий. Сумка може бути акцентом, вона може бути яскравого кольору, але пам'ятайте про правило трьох кольорів, що ми в одному образі використовуємо не більше, ніж три кольори. Особливо це стосується яскравих відтінків. Наші бабусі б дуже здивувались такого образу, оскільки тут така елегантна жіночна сукня довжини максі і в поєднанні з масивними черевиками на товстій підошві. Але зараз це самий якраз актуальний спосіб носити такі речі. Отож, будьте сміливі, пам'ятайте про правило трьох кольорів, поєднуємо комфорт і трошки елегантності, щось зручне і трошки ділового стилю, жіночні речі і більш такі маскулінні, грубі, як в цьому образі можемо бачити. Наступне модне поєднання – це жакет з спідницею міні. Важливо, щоб спідниця міні буквально на декілька сантиметрів ви її бачили з-під жакету, або на місці жакету може бути якийсь подовжений светр. І теж зі спідницею міні. Цей комплект ми поєднуємо з грубими масивними черевиками на будь-яку погоду. Саме таке поєднання теж є зараз дуже актуальне, такого ділового і водночас жіночного стилю. Саме з товстішою підошвою, коли є певна висота, ваші ноги здаватимуться більш стрункішими. Тілесні колготи ми не носимо, тому що наше модне табу, так і запам'ятайте. Тілесні колготи імітують голу ногу, а взимку голих ніг бути в нас не може. Наступним пунктом є те, що дівчата, в кого є, можливо, трошки животик, який хочеться заховати, але у вас дуже стрункі ноги, саме такий образ буде ідеально вам пасувати. Якою б не була демократична мода, все ж таки залишаються певні табу, що не варто поєднувати між собою. Не поєднуємо легінси, лосини, шкіряні з короткими топами. Я вас дуже прошу. Якщо у вас є шкіряні штани, одягайте щось подовжене, ніяких коротеньких облягаючих кофтинок. Друге – це у нас скіні джинси, ті, які облягаючи повністю, чимось нагадують насправді лосини, не поєднуємо їх з туфлями, човниками з гострим носом. Якщо ви робите якийсь акцент в образі, хай він буде тільки один. Спідниця міні і відкрите декольте – точно ні. Вже буде занадто, а якщо ви хочете виглядати стильно, щось одне все-таки варто прикрити.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.